Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, що я зробив за цей тиждень. Ми поставили мотор ваз двадцять один нуль вісім на луаз. Всі деталі я вам покажу, що предстоїть переробити, що доробити. І, звісно, підписуйтесь і коментуйте. Опис даного відео запчастин буде під відео. Є нюанси, запитуйте, соцмережі мої є під відео. Тому хтось хоче поспілкуватися, щось запитати, як робив, що робив, чи просто так сказати привіт, пишіть мені в соцмережі, є в описі під відео, тому вперед до нового відео. Приємного перегляду. По двигуну ще раз пройдемося. Двигун ваз двадцять один нуль вісім, перехідна плита під двадцять один нуль вісім, маховичок ваз двадцять один нуль вісім, втулочка, ось бачите, вона є, тримає підшипничок всередині, тому що, щоб не точити колінвал, зробили таку шайбу дистанційну. Ось Марфа вам покаже зараз. Е, значить, гаєч, ці болтики закручені на різьбу, різьбовий герметик, якщо не помиляюся, синій. Нехай буде. Сцеплення у нас двадцять один нуль вісім. Цей правильно демпфер, не демпфер, як воно, паук, всі в народі кажуть. двадцять один нуль вісім. Е, вижимний підшипник переточений двадцять один нуль вісім з подовженою стінкою під двадцять один нуль вісім мотор. <clears throat> Шпильки. Шпильки е, рідні, запорожця, тобто луазовські. Болти оці купляв на розборці, е, кріплення двигуна двадцять один нуль вісім два, і всіх остальних вазів. Оцей болт, він йде сквозний. Оці раз, два, три укорочуються на п'ять міліметрів для того, щоб вони повністю до кінця закручувалися. Також на різьбовому герметику синьому нехай буде, бо вони всередині будуть коробки. Тому дивимося далі, працюємо. А, до речі, переробив, от Марфа правильно показує. Дивіться, закрутив, перезаварив аргоном, хлопцям дав, заварили. Значить, це у нас трубка охолодження. Йде сюди направо, тут буде стояти, скоріше за всього, якийсь тройнічок, тому що верх-низ патрубка, а оце йде на печку. Це для чого заварив, бо воно йде сюди, в салон. Е, до речі, про трамплер. Йде в салон, треба буде вирізати. Е, що рекомендую з двадцять один нуль вісім на луаз? Не ставити його. Ріжете кузов в центрі. Незручно, дуже сильно, переробок дуже багато. Е, Плюси в такого мотора тільки одні, що він важить стільки саме, стільки рідний. Тобто нагрузки на кузов не повинно бути сильно великої. Але він швидкісний, може щось рвати. Тобто будемо бачити це все в процесі, захотіли, ставимо. Далі буде видно. В ідеалі ставте рідний або таврійський. Це ідеальний варіант, там Деосенс один і один теж можна. Інжекторний, це взагалі благо. Деосенси ходять файно, все файненько. Це якщо бензиновий, якщо дизельний Гольф два, ну він тяжкий, буде рвати редуктора, то ви майте на увазі. Вперед! Так, друзі, відповідь на те, чи потрібно ставити направляючу втулку всередину сюди, для того, щоб підшипник у нас ходив рівно. Значить, дивіться, нажимаємо. Йде нормально, так, рівно. Оп, перекривило його, як показати? Ось, бачите, перекривило його. Це кінцеве вижимо, перекривило. Оцю бляшку, оцю бляшку, е, значить, це з Жигуля я взяв, просто тут розрізав і поставив. Будьте уважні, бажано рідні ставити, якщо маєте. Я загубив е, рідні, знайшлася Жигульовська, розрізав, ставив, не знаю, буде тримати, але вроді тримає. Ось бачите, який зазор, воно таке. До речі, підшипник має верх-низ, щоб ви знали. Тут більш-менш центр, більш-менш ось видно. А якщо другим боком перевернути, то він буде зміщений в якусь з сторін. Можливо, то треба для того, щоб коли повний вижим, ось, бачите, воно зміщується. Можливо, для того, але не знаю, зараз буду пробувати так і так. Будемо бачити, експериментувати. Це для нас новий етап. Ставимо мотор з коробкою, з'єднуємо, тому, тому пробуємо. До речі, змастили його вакуумним змащуванням. Кому потрібно, в TikTok в мене є, як змащували. Е, значить, дуже такий хороший лайфхак. Змащуйте обов'язково, бо з заводу вони дуже слабо змащені, мало ходять. Тому ми в процесі, значить, роботи, з'єднування коробки з двигуном. У нас є помічниця Марфуся, тому <laughs> хочеться вам її показати, що вона приносить настрій, щоб ми не розчаровувалися. От лізе сама в камеру, в об'єктив. Е, тому набираємося натхнення, все гарно перетягуємо, різьбові герметики не забуваємо. І це все діло будемо з'єднувати. Знову ж таки, направляємо центр. Ми, коли з'єднуємо маховичок з демпфером, з тим всім, центр ми тримаємо, маємо пальця. Я використовую простий вороток, подовжувач, вставляємо, центруємо більш-менш, і це все діло з'єднуємо, закручуємо, закручуємо і будемо працювати далі, будемо дивитися, що з цього вийде. Хочеться поставити двигун коробку разом і варимо далі під е, кріплення під мотор, тому що подушки взяв, треба кріплення під мотор, ліву, праву сторону, вперед, не знаю, будемо бачити, який буде радіатор, ще з тим не ясно, покажу вам відео. Тому вперед, дивимося далі.
Так, друзі, прикручую на болти, беру їх на гравер, ось видно, і на герметик різьбовий червоний, синього не, не знайшов, загубився. Загубились ті болти, знайшов якісь, не знаю, десь Бог будуть тримати. Е, є такий нюанс, щоб я не розбирав, звісно, не знаю, чи буде правильно, чи ні. Дивіться, який зазор. Бачите? Е, зараз підтягну, може зменшиться. Ось тут дивіться як. Це просто жах. Надіюсь, щоб воно все працювало. А ні, то прийдеться розбирати, бо щось дуже, дуже плотно не стає. Тут чотири міліметри як льоду. чотири міліметри тут як льоду, якщо не більше. Ну, зараз натягнемо, будемо бачити, чи так повинно бути, чи ні. Напишіть в коментарях, хто знає. Бо я думаю, що так не повинно бути, може сцеплення не працювати. Будемо бачити. Так, схрестили мотор з коробкою. Вчепили, значить, підтримувач коробки. Чотири болтика, раз, два, три, чотири. Чотири болтика і гаєчки, мотор-коробка. І тепер подушки і ставимо на подушки. Так, чіпляємо двигун, ролька, мотузка, трактор. І це все діло чіпляємо ось на подушку. Подушка, до речі, бачите, не просверлена дзюра, треба заново зараз от домучився, просверлював. Тут є дзюрка файна, вся отвір. А тут нема, бляха-муха. Забув просверлити. От такі діла. Так. Значить, мотор вже на місці, як бачите, коробочка. Коробочка, сталася у нас така неприємність. Треба показати людям, щоб знали, ось це у нас рейка, вона тримається на ось такій рамці. Ось рамка є знизу кутник і зверху був кутник. Ось він, покажу. О, це я його вже відпиляв. Чому? Тому що на балку майже лягає коробка, а так кутник мішав. Треба буде кутник чуть нижче перенести, переварити. Але це вже буде, покаже нам, коли е, ставимо, значить, центральний оцей картан, полуось, хто як називає, як воно правильно. Хочете, напишіть в коментарях, хто знає. А значить, зараз з'єднаємо задній міст і задній редуктор з коробочкою, виставимо мотор, далі подушечки і оцей трикутничок заварити. Зробимо все гарненько і тоді вже щось та й буде проглядатися якась робота. І так, друзі, чіпляємо панель, приварую ось такі, бачите, гаєчки. Ось тут, там будуть знизу, зверху. І так шість-сім штучок на панельці. Панелька, бачите, перерізана, переварена.
Ось кріплення. Кріплення зроблено під ВАЗ двадцять один нуль вісім щиточок новенький. Значить, під щиточок зроблено зверху кожух. Ось він такий буде. Зачишимо, зачистимо, поставимо. Також руль зроблений. Значить, рульова оця ВАЗ двадцять один нуль вісім. Шліци ВАЗ двадцять один нуль вісім, ну, дасть Бог, куплю руль гарний, треба буде шліци переварювати, ще треба буде переробляти, але колонку лишимо двадцять один нуль вісім, тому що кожух такий йде двадцять один нуль вісім. Далі ось тут руль зроблений, бачите, труба, і йде у нас кутового редуктора Volkswagen T два. Ну і звідси йде на реєчку вода. Ось так помаленьку це все робиться. Робимо чорнові роботи. В планах зробимо торпеду, прикрутимо, поставимо коробку двигун і тут буде центральний пройом зробити обов'язково, тому що хочу магнітолу туди все всунути, печку, воздуховоди, і тоді вже буде покраска. Тобто помаленьку, по чуть-чуть, дасть Бог, швидко це все зробимо.
Це не все, є ще багато роботи, багато чого не зроблено, покажу в наступному відео. Ви підписуйтеся, щоб не загубити, пишіть коментарі, адже вони мотивують дуже сильно мене. І дякую вам за перегляд. Побачимось, коли побачимось.